Рейтинг М для дорослих.
Тобі не слід було приходити.
Ти тільки погіршиш ситуацію для всіх.
Ні, вона вирішила прийти. Я не встановлював правила між вами.
Ти борешся, щоб змінити все.
Для тих,
Хто прийде після.
Правда?
Я думав, що звик втрачати людей.
Так, я теж.
Хлопці, забирайте все.
Це правда?
Маю з ним.
Нам потрібно йти зараз.
Хто ти?
Я знаю, що це здається абсурдним пропонувати забуття як компенсацію, але вона більше ніколи не малюватиме.